Друзі, привіт! Мене звати Тетяна і я рада вітати вас на каналі про знахідки в секонд-хенд. Якщо це ваша тема, то запрошую вас зі мною на пошуки. Буду переходити з відділення на відділення і різні дні завозу. Ціна у нас збільшилась в деяких секондах. Це мережа магазинів Євро Секонд Хенд, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень звичайний завіз і тисяча тридцять п'ять гривень за кілограм на люксі в перший день завозу. Куртка зі шкіри ягняти від преміального бренду B A S H. Це нова модель, яка зараз продається на сайті за чотириста тридцять фунтів. Розмір один це S згідно розмірної таблиці від виробника. Куртка дуже гарна, м'яка, але чому такий короткий рукав? Я розумію, що вона на теплу пору року, але тоді під таку куртку потрібно одягати щось, що має гарний рукав. Наступні штани-джогери з вовною у складі від Marella, це лінійка Max Mara, зазначений розмір сорок чотири італійський, це М, але буде краще на L. У мене бедра сто п'ять сантиметрів і вони дуже гарно сідають. На шнурках і біля кишені є трішки люрексної нитки. Наступна шкіряна куртка в неймовірному кольорі і гарному крої. Вона не щільно прилягала до тіла і рукава були широченькі. Ззаду можна було її трішки щільніше затягнути, щоб зробити форму кокона. В чудовому стані шкіра, чистий комірець. Трохи налипло замінника від іншої куртки, але то легко чиститься. Не купувала, бо це недорогий бренд. Були в гарному стані лижні штани від бренду Columbia в розмірі М. Останні тижні був бум на такі штани, особливо дитячі. І, мабуть, уже всі скупилися, бо ці я взяла десь через годину після відкриття. Переходимо на люкс, трішки взуття і одягу.
Блуза від Луїса Черано в кольорі капучино. Не видно на відео, але вона ще має у складі тоненьку люрексну нитку. Якщо фото цієї блузи кинути в Google і не написати назву бренду, то відразу підтягає схожі речі від Loro Piana, Brunello Cucinelli, бо у цих брендів дуже схожі речі по стилістиці. І дійсно, вживу відразу помітно, що річ не з мас-маркету. Вона складна у своїй простоті, дуже жіночна. Наступна кофта від Sandro. І бренд також не з дешевих, але вона зовсім не така розкішна, як попередня. Стан чудовий, але зрізана нижня бірка, тканина віскоза, це відчутно на дотик, вона важка і тверда. Покажу вам ще ось таку куртку від Mash, але це той випадок, коли річ зовсім не актуальна і, не дивлячись на бірку з брендом, залишаємо такі речі в секонді. Незрозумілі пальми, ніби на гавайській сорочці, рукава призібрані, тканина, яка не тримає форму. От наступна сорочка – це справжнісінький скарб від Dorothy Schumacher. Сорочка з поплінової бавовни і банта із шовку. Тут вся краса прихована в деталях. По-сучасному необроблений край на манжеті, шовкову тканину дали не тільки на стрічку, але й на жабо, крій злегка оверсайз. Її повна ціна на сайті була п'ятсот п'ятдесят доларів, а по знижці двісті сімдесят п'ять. І вона на даний час продається на їх оригінальному сайті, тобто це поточна колекція. Хотілося танцювати, коли її розглядала. Дуже вишукана річ. Просто трішки примнулася тканина, але я все виправила. Наступна шовкова хустина. Бренд мені невідомий, але враховуючи, що хустки тепер неможливо зустріти від слова зовсім, то її купила і поставлю комусь подарунок зі своїх постійних покупців. Наступне шовкове плаття від бренду Ganni, нове з біркою, просто маленький розмір, але то є такі худенькі жінки. Насправді у плаття дуже сексі-пексі крій. Можете глянути в мене в інстаграм. Груди закривають дві полоси, а саме плаття починається нижче від грудей. Леопард – це їх фірмовий принт. Якщо глянути на сайті, то під речі з таким принтом виділено цілий розділ.
Наступне дуже гарне плаття з вовни від всіма любимого бренду COS. Тканина щільна, ніби з пальто, гарно тримає форму. Його залишила дівчина переді мною, бо сказала, що воно збите, але вона помилилася. Коли тканина збігається, вона тягне за собою довжину рукава, манжет, горловину. Зараз я її примірюю, і можна побачити, що вона на розмір S навіть завелика. У мене груди вісімдесят шість сантиметрів, бедра сто п'ять і сукня чудово сідає, ще навіть є багато простору і довжини рукава. Буду виставляти її в інстаграм завтра. Не знаю, як у вас, але через холод і постійну напруженість в тілі, ще я багато ходжу, стараюся не впасти на ожеледі, тіло так стискається, що тої шиї навіть не видно. Відповідно, постійно болить голова. Дуже рада сніжній зимі, але чекаю весни, щоб зняти верхній одяг, бо мені важко в ньому рухатися. А на себе в шапці не можу дивитися, зачіска ніби після великого шухеру. Ще місяць-два і буде свобода, я жартую. Інколи пишуть в коментарях, що у нас гарні завози. Я також дивлюся відео інших людей і думаю, які в них гарні завози. Просто щоб знайти щось нормальне, треба вставати рано, багато ходити з секунду в секонд, робити це щодня, і тоді сто відсотків будуть знахідки. Коли я їду в якесь містечко далі від мого дому, то знаю, що з чотирьох-п'яти секундів я обов'язково щось привезу додому. Бо в одному буде чорна полоса, в другому чорна, але серед них зустрінеться і біла. Коли їду в транспорті, завжди говорю у своїй голові, що мені не потрібно багато речей, мені потрібна одна, але сама класна. Буду прощатися, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Сподіваюсь, мій контент був для вас корисним та приємним. До зустрічі в наступному відео. Па-па!